Гідравлічні дисольвери призначені для інтенсивного змішування і диспергування твердих компонентів у рідких середовищах. Завдяки їхнім конструктивним особливостям ви можете підібрати обладнання, що ідеально підходить для ваших завдань. Гідравлічний дисольвер з одним валом ідеально підходить для виробництва декоративних фарб. Застосовується для диспергування пігментів і наповнювачів у середовищах середньої в'язкості. Простий і надійний варіант для невеликих і середніх обсягів виробництва. Гідравлічний дисольвер із двома валами використовується для роботи з матеріалами підвищеної в'язкості, такими як шпаклювальні маси. Забезпечує більш інтенсивне перемішування завдяки додатковому валу. Часто застосовується при виготовленні текстурних фарб і густих покриттів. Гідравлічний дисольвер із трьома валами – оптимальне рішення для складних рецептур і високов'язких матеріалів. Підходить для виробництва клейових основ, термостійких покриттів і високонаповнених шпаклівок. Дозволяє скоротити час процесу за рахунок одночасної роботи декількох валів. Вакуумний гідравлічний дисольвер використовується для виробництва матеріалів, що вимагають мінімального вмісту повітря, таких як автомобільні фарби або прозорі лаки. Вакуумна система запобігає утворенню бульбашок і покращує якість кінцевого продукту. Застосовується також у фармацевтичній і косметичній промисловості. Кожна модифікація гідравлічного дисольвера розроблена з урахуванням специфіки різних виробничих процесів. Якщо ви хочете підвищити ефективність вашого виробництва і поліпшити якість продукції, наші дисольвери стануть вашим надійним вибором. Дізнайтеся більше про нашу продукцію на сайті, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові огляди обладнання. Дякуємо за увагу! До зустрічі в наступних відео!